Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні у нас реакція на другий трейлер другого fnaf фільму. Він буквально тільки що вийшов, от буквально там, може, декілька хвилин назад я побачив, я відразу прийшов, мікрофон підключив, програмку запустив, і ми вже з вами тут. А українські субтитри я увімкнув, Full H D, давайте дивитися, що це таке. Я дуже, дуже чо- цього чекав. Все, погнали. Угу.
Freddy Fazbear's Pizza. Definitely not the Freddy's I remember.
А чому вона десь в глу- глухомані?
You're thinking of the franchise location. This is the original.
Ага.
Nobody's been here for decades.
Ніфіга, печера.
Some little girl got murdered here.
Ємать, круто виглядають. Добре, я потім все розкажу.
Do you guys hear that?
Hear what?
<gasps> Давай, покажись. Я хочу побачити маріонетку.
So this is what it's like? Being normal?
I think we've come pretty far, considering what we've been through.
Так, Ванеса, Майк.
How's Abby?
Some days she's good. Some days she misses her friends.
Ніфіга вона крута, круті штуки робить.
This story that you're gonna fix those animatronics, it's only giving her false hope.
Can any of you hear me?
Опа. Стрьомна фігня.
I will show you the way.
Ніфіга звуки роботичні такі.
Oh no.
Ніхрена.
They're out there, Mike.
Where?
Маріонетку всі бачили, да? Да. Й- С- Ємать, ємать.
Everywhere.
Where are you gonna run to?
Охрен... Охренеть!
Not them with you.
Покажіть, покажіть олд аніматроніків. Покажіть олд аніматроніків. Мені потрібно побачити.
There's no way that'll work.
Опа. Так, добре, потім, потім. Покажіть. Йоп, пересете. Ємать, крутий, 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 крутий. Так, так, все, вимикаємо субтитри.
She's good.
Коротше, що у нас? У нас багато чого є, а трейлер прям насичений. Добре, у нас є якась команда, фіг знає яких чувачків, які прийшли досліджувати там паранормальні штуки-дрюки.
Freddy Fazbear's Pizza.
Коротше, заявочка, як у всіх таких хоррор-фільмів, нормально.
Definitely not the Freddy's I remember.
А стара чи нова піцерія Фредді Фазбера закинута десь в якійсь глухомані, нормально.
You're thinking of the franchise location. This is the
Виглядає круто. Типу, як вайби першої піцерії, але при цьому не перша піцерія, при цьому у нас тут каруселька. Оце я не дуже викупаю, ну, типу, ні, я розумію, що є такі атракціони водяні, типу, тут, тут водичка, ну, коротше, не знаю. Це... Почекай, тут всюди маріонетки маленькі, тута, тута, тута. Окей, ладно, ну це все ще дивно, ну окей, маріонетки.
Nobody's been here for decades.
Це просто статуетка Balloon Boy, це ж не, це ж не аніматронік, він не виглядає так упорото. Хоча, ну, стрьомна фігня. А це щось пов'язане з Фоксі, типу а-ля бухта Фоксі. До речі, чому тут вода це ці пластикові кульки, а не просто вода? Я хз, ну окей. Але це реально схоже на місце, де могли відпочивати. Тобто декорації виглядають як реально справжнє, ну, місце, де діти б ходили.
Some
Оце круто виглядає. Закинуті, типу, ну як закинуті, покритою цією пленкою, щоб не пилилися.
little girl got murdered here.
Ну, мерч, типу, висить.
Do you guys hear that?
Hear what?
Така, я щось чув. Маріонетка в якійсь глухомані прям в жопі-жопі знаходиться. Ні тут, звісно, для маріонетки механізм такий засваяли, це жесть. Ну, коробка у неї просто величезна. Але пафосна, така, потужна. Що ти кричиш? Так, давайте далі. Зараз екшончик буде.
So this is what it's like?
Тобто, прийшли якісь дурачки. А,
Being normal?
I think we've come pretty far, considering what we've been through.
наші, наші Ванеса і Майк, у них тут а, взаємовідносини вибудовуються, згадує за батю, який шпирнув
How's Abby?
Some days she's good.
трошечки її ножем. Еббі ніфіга собі робить штуки. Тобто, ну, я бачу, що вона тут, типу, конструює аніматроніка, але, ну, оце, це просто так не сконструювати.
Some days she misses
Хоча, ну, якщо я правильно бачу, тут, типу, шматочки Лего. Ну, типу, щось Лего, типу, якісь механізми, де вона з пластику такі форми зробила, це питання. От прям настільки чітко. Це величезне питання. Це раз. Два, що прикольно, це, по суті, просто мініатюрки, які вони використовували для того, щоб зробити, а, ну, типу, як маленький макет в мініатюрі, як буде виглядати аніматронік, щоб коли надягнути його на цього, на людину. Ну, коротше, використали трошки цього а, речей, які за кадром. Ще дивна річ. Чіка з першого фнафу, а руки у неї з другого фнафу. Ну, окей, ендоскелети з другого фнафу.
her friends.
Тут вже намальовані той аніматроніки, тут уже не можна з цим спорити. Тим паче Чіка вже відразу без клюву. Так.
This story that you're gonna fix those animatronics?
Звідки вона дісна... дістала оцей е, Фредді Говорун?
It's only giving her false hope.
Ну, типу, фастокер.
Can any of you hear me?
Фаз розмовлялка. Чому, де вона його дістала? Хто їй підігнав цю фігню? Питання, хто з нею намагається зв'язатися. То аніматроніки, вони неодержимі по канону. У нас є олд аніматроніки, тим паче у нас є маріонетка. Це або маріонетка, або олди, яких типу там, ну, переробив. Ну, коротше, я не знаю, у фільму свій канон. Повністю на ігри він не опирається, хоч і дуже близький. Те, що Еббі повелася трошки по-дебільному, типу, ми пам'ятаємо перший фільм, ми пам'ятаємо, скільки всякої фігні з неї трапилось, і вона вирішила ось так тупо вночі погнати за оцею фігньою пластиковою, ну, ну дурня, ну, ладно. Приходить вона, значить, сюди, Чіка вмикається. І мені дивно, чому у неї вверху оці ці штучки рухаються. Типу, це непогано, але це незвично. Так, давайте.
Oh no.
О, ні. Мангал, ну, прикольно. Трошки, звісно, постановочно, а ось це виглядає м, сочно. Так, давай далі.
They're out there, Mike.
Маріонеточні лапки, лапки, лапки.
Mike.
Бля, маріонетка прям приє... виглядає круто. Вона така, знаєте, м- анімована дуже плавно. Ну, що їй підходить. Я дуже хотів би, щоб це була теж аніматроніка, а не графіка, але, напевно, маріонетка буде графікою. Хоча це лише моє припущення, тому що ми не, ба- ми не бачили ні разу картинки поза сценою, як роблять саме маріонетки. Ми бачили той аніматроніки, ми бачили Візард, маску маріонетки чи щось типу того ніколи ніхто нам не показував. Так.
Where?
<clears throat> Так. Фредді відкриває гаражик. Оце що за фігня? Оце стрьомно. Ну, типу, це, це Вільям. По-перше, що в нього голубі очі? От питання, да? А по-друге, це, напевно, флешбек. Ну, типу, бачите, він, у нього тут ще повний костюм, якась дитинка, і він такий, хоба. Слухай, а це може бути відсилка на цю Into the Pit, там у цього, а, під Бонні, чи як його там, ну, типу того. У нього очі синім горіли. Оце прям дуже схоже на таку відсилку. Ну, це ж таки у фільму свій канон, так би мовити. Він опирається на ігри, але не при... притримується їх на сто відсотків. Ну, коротше, свій кіновсесвіт.
Everywhere.
Ой-ой, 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 почекай.
Everywhere.
Вона стрьомна. По розмірам, я думаю, вона повинна бути трохи більша. Хоча в неї голова, напевно, як людська. Ну, вона виглядає круто.
Оце я не дуже. Ну, типу, Бонні пробрався до когось додому і такий: візьму я ножик. Причому колючий, не. <laughs> Єбать, оце костюм, йопересте, братан, да ти пощи Бонні. Ну, я розумію, типу, коротше, я так розумію, по задумці Ебі прийшла, визвільнила цих, чомусь то аніматроніки стали одержимими. Це дивно. Але, тим не менш, в цьому світі явно франшиза fnaf не вмерла, якщо тут люди в костюмах з fnaf ходять, це раз. А два, ну, вони стали одержимими, почали гуляти по місту. І Фредді вирішив піти погуляти по цьому.
Where?
Його сміх, це прям круто звучить.
Where?
Почекай, почекай, почекай. Бонні, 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 тут, Чіка, Чіка, тут дуже люблять Бонні з Чікою. Щось ні одного Фредді не побачив. Виглядає все ще шикарно.
Where are you gonna?
Оце, це вообще, бляха, мем якийсь.
Where are you gonna run to?
Вентилятор, їмать. Оце, покажіть, покажіть. Оце виглядає потужно. А ще чого, бляха, у всіх таких фільмах Шевроле грузовичок. Майже всюди. Оце стрьомно і потужно. От вона упирається ногами, рукою притримується і тупо розбиває це. Ну, коротше, це, це все, це все відсилка на кінцівку Міміка, секрету Міміка, сто відсотків. сто пудов. Там точно така ж сцена була.
Run to?
От прям один в один. Ну, ні, взагалі реально, Мангл виглядає круто. Цікаво, як з нею це все працювалося. Якщо в першому ФНАФі багато хто був в костюмах, ну, у Фоксі виключення, там все ж таки був механізм, який його підтримував. А як сцену на машині? Я розумію, що тут, напевно, дуже багато графіки, але все одно цікаво. Ємать. Ємать, а в нього, у нього верхні зуби, чи мені здається, як у кролика? Ну, типу, я думаю, ви побачите. Це трохи виглядає смішно, смішнявка, ну, хай буде. Так, а біл, світ білого дня, як так би мовити, це уже точно, ну, не, це ще не Спрінгтрап, але я думаю, це кошмар. Або якась, знаєте, ілюзія. Вона сидить десь у психолога, чи може ще щось типу, типу того, і тут якби така хоба, її батько в костюмі, хватає її. Коротше, не знаю, не думаю, що це прям реальний факт, ну, реальний кадр. Ну, в тому сенсі, ви поняли, коротше. Вона з пістолетом. Це цікаво.
I'm with you.
На кого на... А, почекай, це хто? Це Фоксі! Це Old Withered Фоксі! Бляха, який ти побитий життям. Я б навіть сказав би пойобаний. Круто. Круто виглядає.
I'm with you.
Так, ну це кадр ми бачили з Чікою. А що вона з ним зробила? Задушила, убила, з'їла. Бляха, було б круто, якби показали Чіку без клюва в трейлері.
Отут, отут зараз смаколик буде. Такий смаколик. Оце, це офігенно. Оце прям реально непогано. Виглядає круто. Крутецько. Маска з першого фнафу. Цікаво, чи обіграють вони якось в сюжеті, типу на Майка накидаються, е, він її одягає, і всі такі: о, братан, це ж ти Фредді, да? Ну да, це я, це я. Ну і все, бляха. Не знаю, цікаво.
There's no way that'll work.
Що він, почекай, що він сказав тут? А, ну це точно не спрацює. Якщо це буде просто відсилка, ну прикольно, але прям в трейлер її вставляти, ну не знаю, не знаю. Ой, блядь, яка ти громка. Ну, не знаю. От не знаю, Чіка будто, не знаю, м- мурахи поїли, у неї прям дуже багато цих точок маленьких. Мені здається, треба. При тому, що все, що жовте, воно виглядає наче нове. Мені здається, треба було її всю так прям замарати, як е, Фоксі, наприклад. Бо вона виглядає скоріше як нова, яку просто попачкали. Пропорції непогані, хоча, напевно, нижню щ- щелепу я би трохи б зв- звузив. От зовсім трохи. Я розумію, що велика щелепа нижня — це її фішка, але я б трохи звузив. Хоча погляд у неї все ще такий пустий і стрьомний. Бляха. Бляха, а ось цей погляд прям в камеру. Це стрьомно. Це, це стрьомно, да. Признаю. Чекай. А, він все ж таки одягне. Бляха, він злякався. <laughs> Як це дебільно виглядає. Ладно, напевно, маска все ж таки покаже свою роль. Це, це стрьомно виглядає, це прям непогано. Окей, тобто сам дизайн мені прям не дуже вкатує, хоча він в цілому виглядає непогано. Але погляди, як вона себе поводить, оце стрьомно, да. Покажіть, покажіть. От, почекай, почекай, почекай. Він ахуєнний. Я, я, ні, ну, він просто. Тільки, бляха, чому у одержимих а, аніматроніків очі сині? Очі сині, чому? Притом у той аніматроніків очі жовті, у всіх сині, хоча у них теж сині у тої іноді. Бляха, от, от я не розумію, чому не можна було зробити, як в першому фільмі, хоча б для Олд Бонні. Йому б чорні очі, пі-, ой, бля, чорні, червоні очі пішли б ідеально. Хоча, чесно скажучи, от прям чесно кажучи, це виглядає непогано. Це прям виглядає реально дуже і дуже непогано. Тобто, сині очі не, е, не псують його, зрозумієте, але червоні були б трохи краще. Але він все одно шикарний, він все одно просто бомбезний. Коли там буде?
П'ятого. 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 Якось це не після не буде більше, поняв. Ну, бляха, окей, не. Ну, пофіг. Чекаємо. Я піду в день прем'єри. Круто, круто. І знаєте, <clears throat> в принципі, FNAF фільм — це такий, якби, аномальне явище, коли інді, хоррор, маскотна гра дібра... до, ну, добралася до великих екранів. Тобто до цього, звісно, були екранізації фільмів, ой, ігор, е, но це було трошки не те. А, цей Warcraft, там, тому подібне, а, що там ще було? Із нещодавнього Маріо, там, Fallout. Це все ж таки великі ігри, великі студії. А тут інді-гра, яка який свій час стала легендою. І знаєте, це дуже приємне відчуття розуміти, що от гра мого дитинства, на якій я виріс, яка дуже сильно вплинула на мене, щоб сформулювати мої ці інтереси загалом, на великому екрані, ще й з таким графонієм, ще й, ну, це круто. Я не впевнений по поводу сюжета. Якщо прибрати незрозумілу ось цей водяну річку, яка на початку була, ось, ось цю. Де вона? Ось цю. Якщо її прибрати, то все досить непогано канонічно. Типу, так, у нас є Еббі, у нас є Майкл, но як вони все обіграють, це питання цікаве. Побачимо, як то кажуть. Але в цілому, це прям непогано. І, до речі, він по вентиляції лізе. Хм, цікаво. Коротше, а у мене сподівання щодо другого фільму дуже великі. Все ж таки, а, вони заявляли, що фільм повинен бути на порядок краще, фанатам більше сподобається. Я хочу в це вірити, і я буду в це вірити. Тому що перший фільм мені сподобався. Навіть не дивлячись на всі його косяки і нюанси, мені він все одно зайшов. І цей, я сподіваюся, мені зайде не менше. А, це круто, це круто. Так. Ну, добре, я буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, все це ви знаєте, ви молодці. А можете підписатися на мій Telegram-канал, на мій Discord сервер, ну і, звісно ж, на YouTube канал. Пишіть свої думки, як вам трейлер, як вам, що ви очікуєте від фільму, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. А на цьому, думаю, тепер все. З вами був Kra1te, і всім пока.